Вітаю вас, шановні глядачі, на моєму каналі. Темою сьогоднішнього відео стане розповідь про те, як, використовуючи протокол SSH, ми можемо підключитися до іншого комп'ютера, який розгорнутий або фізично, або віртуально. Отож, починаємо. Перед тим, як продемонструвати вам підключення, я хочу розповісти трохи про сам протокол SSH. SSH розшифровується як Secure Shell. Це протокол, який дає змогу нам передавати команди з одного комп'ютера на інший з використанням шифрування. Перш ніж ви будете транслювати якісь команди з одного пристрою на інший, вам потрібно пройти процедуру аутентифікації. Ви маєте вказати ім'я користувача та пароль того пристрою, куди вам треба підключитися. А це, як відомо, конфіденційна інформація. Завдяки SSH той, хто захоче перехопити ваше з'єднання і дізнатися конфіденційну інформацію, не зможе це зробити, бо замість того, щоб представляти логін та пароль у явному виді, SSH їх шифрує. І замість дійсних значень там будуть якісь незрозумілі набори символів. Цим SSH і вирізняється від одного зі своїх попередників протоколу TELNET. Взагалі протокол TELNET це був, скажімо так, родоначальник у протоколах, які давали змогу передавати команди з одного комп'ютера на інший. Але у попередника SSH був один суттєвий недолік. Він якраз і полягав у тому, що там не було ніякого шифрування даних. Тобто, як вказав користувач логін і пароль, так і можна було за допомогою будь-якого мережевого аналізатора прочитати ці дані у пакетах TELNET. Ну, а тепер переходимо безпосередньо до демонстрації того, як можна використати SSH. Я для того, щоб показати вам це, використаю віртуальну операційну систему, яка розгорнута на моєму основному комп'ютері, і пристрій якої фактично має свою унікальну IP-адресу. Це операційна система FreePBX, вона використовується для налаштування сервера IP-телефонії. Що важливо, це те, що у налаштуваннях мережі у нас має бути вказаний параметр під'єднаний до зі значенням проміжний адаптер. Таким чином, у нас у цій операційній системі, у цьому віртуальному серверу буде виділятися окрема IP-адреса з вашої локальної мережі.
Для того, щоб скористатися протоколом SSH, ви маєте відкрити будь-яку консоль, яка встановлена на вашому комп'ютері. Я використаю стандартну консоль, командний рядок Windows 10, і він має бути у вас запущений від імені адміністратора, щоб не було різних неприємних сюрпризів. Далі вказуємо команду SSH, пишемо ім'я користувача, тобто за допомогою якого ми входили на цей віртуальний сервер. Ставимо знак собачки і після цього вказуємо IP-адресу цього віртуального сервера. Тут вона прописана, це 192.168.0.106. Так. Далі у нас система запитує пароль. Вказуємо пароль. Якщо ви вказали дійсне значення пароля, то система допустить вас до інтерфейсу введення команд. Що ми бачимо тепер? Ми бачимо, що те, що запущено на віртуальному сервері, те ж саме у нас відображається і вже в консолі Windows. Так само ми тут можемо вводити різні команди для того, щоб управляти цим сервером віртуальним по IP-телефонії. Ну, наприклад, введемо останню команду, яка тут використовувалася. Це у нас nano для файлу script1.php. Тут якийсь у нас текст. Ну і ми можемо тут писати що завгодно, додавати, вставляти і так далі. А тепер таке запитання може у вас виникнути. А для чого нам підключатися до іншого пристрою, якщо ми можемо запустити цей самий пристрій і безпосередньо з нього управляти? Справа в тому, що не завжди той основний пристрій, він є доступним фізично. Так, це не стосується нашого випадку, але в реальних ситуаціях може таке траплятися, що ви не можете прямо підключитися, Або просто не можете мати фізичний доступ до цього комп'ютера. Хоча він працює і він видимий у мережі. Тоді на допомогу приходить протокол SSH, через який ви можете керувати цим самим пристроєм з будь-якого іншого доступного. Для того, щоб зрозуміти другу перевагу використання протоколу SSH, розглянемо наступну ситуацію. От, припустимо, я працюю з цим віртуальним сервером, і мені треба вставити якийсь великий текст. Я не знаю, як це робиться у даній операційній системі FreePBX, але я знаю, що, наприклад, у консолі Windows для цього достатньо просто натиснути на праву кнопку миші. Тому я можу підключитися з Windows, використовуючи командний рядок до цього віртуального сервера по протоколу SSH. І там, де мені треба вставити текст, то я просто натисну правою кнопкою миші у консолі Windows. І таким чином я зможу змінити потрібний мені файл швидко і зручно. Ну, взагалі це підказав мені один мій одногрупник. Тому якщо ти дивишся це відео, то я хочу тобі сказати окреме дякую за те, що наштовхнув мене на цю підказку і що я тепер більше зрозумів про роботу протоколу SSH. Ну і також вирішив з вами поділитися, щоб ви теж знали про такі корисні функції протоколу SSH. На цьому все. Дякую вам за увагу!